Гудіння генераторів на вулицях міста лунає все гучніше. Так, одеський бізнес пристосовується до нових реалій відключень світла через російські обстріли. У скільки такі новації обходяться нашим підприємцям та як це змінило бізнес-середовище, дивіться у сюжеті. Власник салону краси Олексій відкрив свій бізнес під час війни. Про те, що треба бути готовим до різних ситуацій, він знав і потенційні ризики його не налякали.
І моя ідея полягала в тому, щоб працевлаштувати всіх майстрів, які втратили роботу, щоб дати їм нове робоче місце і в той же самий час надати людям гарні та якісні послуги на якісному обладнанні.
Тут надають широкий спектр послуг – це догляд за волоссям, косметологія, подологія тощо. Апаратів у салоні багато, тож вся робота залежить від світла. Подолог Марина взагалі працювати без нього не може. Зізнається, у перші блекаути було важко, але завдяки генератору до всього пристосувалися.
Я працюю дуже з дрібними деталями на шкірі, на ногтєвому апараті. Мені потрібно бачити дуже глибоко і дуже прискіпливо. Дуже було важко не мати поняття, коли це станеться. Раз, ти працюєш, працюєш, тебе жива людина, ріжучий полосний якийсь інструмент, раз, виключили світло.
Генератор обійшовся у 100 тисяч гривень, його заправляння на день обходиться десь у 800 гривень. Потужність обладнання 5 кіловат. На всі апарати у салоні, звісно, не вистачає, але графік роботи підлаштовують так, щоб під час відключень все працювало по черзі.
Без світла ми не можемо робити і четверти тих процедур, які можемо предлагати нашим гостям. Вот. Але знаходимо компроміс, замінюємо апаратні процедури на ручні, на масажі, возвращаємося.
На потік клієнтів салону відключення світла вплинули не надто, каже власник, бо українці хочуть лишатися красивими попри все.
Це говорить, мені здається, про таку 100% віру в перемогу, що ми і надалі працюємо, надалі просто чекаємо нашої перемоги, не зупиняємося.
А ось так тренувалися перші дні блекаутів у цьому спортивному залі при свічках та ліхтариках.
Тогда, наоборот, было несколько людей, которые, наоборот, находили в этом, ну, какой-то плюс, где не было видно так много людей, было сосредоточение на себе, ну, как бы, <laughs> когда-то при свечах, когда-то при фонарях это все равно имело свой шарм.
Після перших блекаутів залу обладнали генератором, та його потужності вистачає лише на базові речі, тож деякі тренажери під час відключень не використовують.
У нас освещение зала, это же лампочки светодиодные, они мало потребляют, там по 15 ватт. Ну, короче, у нас освещение где-то грубо 1,5 киловатта. Бойлер 2 киловатта. Ну, в принципе, на это нам и хватает. Ну, плюс там девочки феном пользуются, когда голову сушат. Поэтому дорожки мы не включаем. Орбитреки у нас От адаптера там потребление тоже минимальное, поэтому они работают. Ну, то есть кардиозона у нас на полную мощность не задействована, потому что у нас дорожка каждая 2,5 киловатта, а генератор 5,5, поэтому.
За день для заправки генератора тут витрачають від 900 до понад 1000 гривень. Водночас відвідуваність впала наполовину, каже власник фітнес-клубу. Проте люди продовжують приходити на тренування попри все. Тим паче, що з генератором тут з'явилося і світло, і гарячий душ.
А в зале, что немаловажно, есть свет и электричество, поэтому гораздо приятнее заниматься в атмосфере со светом. И также это поднимает также боевой дух.
Найбільш підготовленими до відключень світла виявилися супермаркети. Як правило, генератори тут встановлювали ще під час будівництва. Як, наприклад, у цьому магазині на Таїрова. Генератор потужністю 60 кВт забезпечує тут світло та холодильне обладнання, проте не все. Тому деякі товари доводиться перекладати в морозильні камери, які напряму підключені до генератора. Але і до цього в торговельній мережі пристосувалися, зменшивши об'єм продукції на закупівлі.
У нас ассортимент товара на магазине значительно снизился из-за вот этих блэкаутов. Приблизительно 15-20%. Причем мы делаем заказы на скоропортящийся товар, такой как мясо, рыба, молочку, ежедневно. И такое количество товара, которое мы можем продать. Утром получили, вечером мы его продали. Также у нас увеличилась нагрузка на персонал по поводу контроля данной продукции скоропортящейся. И в течение всего дня по несколько раз персонал проверяет как качество данного продукта, так и его сроки реализации.
У таких супермаркетах зробили і свої маленькі пункти незламності. Відвідувачам відвели місце для підзарядки. Так само роблять і в одній мережі одеських аптек. Крім того, тут забезпечили доступ до інтернету. При цьому скористатися цим всім можна, навіть не купуючи медикаменти.
У нас есть, да, бесплатная зарядка телефона, есть гостевой Wi-Fi. Если человеку нужно с кем-то связаться, он может без проблем подключиться к нашему гостевому Wi-Fi. Ну, если даже человек просит там кипяточка чая, как бы, то мы тоже идем навстречу.
Ця мережа аптеки до блекаутів мала акумулятори для резервного живлення, але їхньої потужності вистачає на кілька годин роботи. Деякі медикаменти, наприклад, вакцини, можна зберігати лише за певної температури. Тому у перші дні блекаутів товар доводилося перевозити на склад. Згодом для всіх аптек, а їх понад три десятки, придбали генератори. На них витратили всі резервні кошти компанії. Крім того, дорого обійдеться і заправка генераторів. Втім, це не вплине на вартість медикаментів, каже власник мережі. Не підвищувати ціни тут планують до останнього.
На місяць нам буде коштувати близько півмільйона гривень лише для купування бензину. Можливо, якийсь період ми будемо працювати протягом зими без прибутків, тому що Так можна пошуткувати, що наші провізори отримали другу спеціальність – моторист, тому що ці генератори потрібно якось викачувати, запускати. Тому це для бізнесу дуже-дуже дорого та складно.
Відключення світла, звісно, вдарили по бізнесу Одеси, але не критично, вважають фахівці. Можливо, точкове закриття деяких бізнесів, але у той же час зараз відкривається інша ніша для власної справи.
З іншої сторони, ми спостерігаємо формування нового бізнесу, нової сфери, да? Все більше генераторів, які потребують обслуговування, які потребують ремонтних робіт.
Що буде далі в одеській бізнес-сфері, спрогнозувати складно, але нині він точно доводить свою незламність. Ксенія Сітінська, Олексій Філіпов, Євген Ячменцев, 7 канал.